Усім привіт! Ми їздили по справах в місто та заскочили в Маркетопт. Трохи покажу вам покупки наші. Сир кисломолочний на сирники взяла по сімдесят сім вісімдесят. Е, Хліб по п'ятнадцять з копійками, п'ятнадцять сорок чи п'ятнадцять двадцять, ну щось таке. Е, Масло по двадцять шість гривень. Фарш такий взяла по сто двадцять гривень. Глобіна. Такий фарш. М, Взяла отакі ось ковбаски. Це в Маркетопі по сто двадцять п'ять гривень. Е, Ці по сто, сто двадцять теж гривень кілограм. Оце по сто дев'яносто один гривень кілограм баликова шинка. Така. Так. Е, молоко по тридцять шість гривень. Отака гармонія. Це саме дешо-, дешеве молоко. Е, потім отакий ось ось сир взяла. М, Щедра Полтавщина, триста шістдесят одна гривня кілограм. І тут якийсь, ну бачите, який триста шістдесят дев'ять гривень кілограм. Е, котам корм по дев'ять дев'яносто. Пельмені. Оці смачні такі у Маркетопі. Домашні яловичі по сто один п'ятдесят за кілограм. І шоколадки, якби шоколадок. Взяла ці тридцять один дев'яносто, а ці лакмі тридцять сім дев'яносто акція. З полуничкою і ось такі з горішками. Взяла нам з малим шоколадки. Три таких, три таких і три таких. Витягаю. Так що такі у нас покупки, наче все показала. Потрошки скупилися, та і все. А у нас так сонячно на вулиці. Їхала в, это, в машині, аж лице припікає через е, цей скло лобове. Аж так пригріває на сонечки, припікає. Зараз чимся буду займатися. Надо піти цей оправитися. Подивитися, що там де в кого. Щось димом так смердить. Поуправлятися та... Та чимся займатися, щось готувати надо. Щось робити. Що в нас там показує? Нуль, да? Показує. Ну, нічого так.
Так, приїхали ми з міста. Сидять наші кролики, бачите, не в клітці. Це з першої партії, а в ванній, в хаті. Це ті, що ми брали перший. У нас пішов мінус. Одного кролика нема, вторий ось рятуємо, робимо їм масажики і все. І один ось цей також. Ті більш-менш підсадили. Купили ліки отакі від коксидіоза пропойка. Ну, стерлося, я вже не можу показати, і назву я не запомнила. Подавала, вона сказала, по дві рисочки в шприцу, подавати їм одразу, а потім давати уже в водичку. Не перевертай. Сиділи вони у нас там же ж вместе со всіми, то я їм подавала і тим пішли подавали теж, бо разом же ж сиділи. Не знаю, цей масаж роблю і все. І е, молочну кислоту зараз намішала, дала. І дала еспумізан оцьому кролику. Тоже. Я вже не знаю, що їм давати. Пообдувалися кролики, із-за чого непонятно. Останні дні ви ж бачили, що я нічого такого і не даю їм. У них ячмень тільки, кукурудза і сіна. Ні моркву, нічого такого я не давала. Колі, говорю, від гріха подальше, кажу, поприбирай, поначитувалися всього поета, кажу, поприбирай сіна, зерно. І так як і нам на ринку дядь Вітя казав теж, ми коли купляли тих новеньких, він каже, ото сіно, зерно, більше, каже, нічого не давай, бо як подивився, каже, а говорить, що ти їм, каже, накидала, нічого, каже, не давай. То ми приїхали, і це з суботи ми, крім сіна, зерна, нічого не давали їм. А чого вони обдулися, без поняття. Головне, що їли моркву, їли буряк, все було добре. А коли перевели на чисте сіно зерно, пообдувалися. Не знаю. І це після того, як ми давали їм моркву, буряк, то все, то е, це ж неділя пройшла. Не думаю, що воно так повлияло. Мені написали: "Оксана, не давай червоний буряк". А я згадала, що да, оце ж вони можуть, що, ну, пообсиратися можуть. Будь понос, пообсиратися. А заїхали в ветаптеку, а вона каже, ну це, каже, коксидіоз, каже, і вони вже, каже, були, каже, хворі це. То взяли оцю ж пропойку від коксидіоза. Оце. Вона стерлася, тільки що ж давали, воно жирне таке.
Як жирненьке загуще ще розтаплювали його. Ор, щось таке, не знаю. Ну, коротше, одного кролика не стало, а цей виживе чи не виживе, не знаю. Ну, оцей ось середній починав вже їсти, бачите? Починав сіно їсти. Отож і кролики. Я вивела їх і скільки год не хотіла їх. І взагалі про них і чуть нічого не хотіла, про тих кроликів, тому що з ними оце вічна така проблема. Багато років їх не тримала. О, стрибать почала. Багато років не тримала, а це загорілося, захотіло. Ну, маєш тепер. Точно, як писали. Не мала баба клопоту, купила кроленят. Ой, так що, ну, тепер всі пропойки, все цей. Ну, ми заливали зі шприца, вприскували цьому. А молочну кислоту, я не знаю, теж, може, трошки пізніше возьму та вприскаю туди, тому що, ну, не п'є. Не їсть, не п'є. Такий легенький, як масажик роблю, не знаю, врятую чи ні. Но це ось посередині почало потрохи жувати. Воно попило молочної кислоти, ліки ми їм заприскали. І почало потрохи, бачите, о, і ще трохи хай поп'є. А що з цим? І приїхали, давай же ж до них по, вже обід попоїть, а там мінус в клітці. Так що такі справи у нас по кроликам. Такі справи. Надо їх тримати окремо. Поки тут, тут тепло, хай сидять, може одійдуть, може врятую. Добре, що до вечора не дотягли, не пішли, а що в обід пішли напувати, заглянули. Бо і цим би була хана. Ну, оце мені по цього врятувати би ще, щоб він ожив. Почав їсти, здулося. Ну, не знаю, може зараз ліки оці ж і спомізан почне діять, і цей залью молочної кислоти. Вона ж тут антимікробний, противовірусний, антисептичний, подразнюючий, протибродильний засіб.
І то, і те лікарство, що в аптеці сказали, бо я сказала, вона сразу. Кажу, кролики пообдувалися. А, та, каже. Це так наче так і должно бути, як ото це. Для мене це шок, а для них це вже не новина, що вони обдуваються. Так що такі справи. Жуй давай, іди водичку воно пий. Іди щось їж, поколупав, поколупав. Ну, бачите, теж такий. Тож такий булькає в животі у нього, надуті шарики прямо. І прямо булькає. Прям так булькатить. І це зараз заберу, ще буду масирувати. Прийшла на цих подивитися. Ну, ці нормально. Та-та-та. Бігають. І головне, що сиділи ж в одній клітці, аби щось не так з їжею. Ну, ну що не так? Сіно і ячмінь, що ще не так? То всім би було б, да? Недобре. Ну так тільки тим первим. Ну, чим теж дала пропойку. Те, я як глянула, що той лежить. <laughs> Я в домашніх вступила в ботинки, куртку накинула і бігом в ветаптеку полетіла. Ой, да. О, боже. Фу, блін, аж перетілюпала мене. Так що грійтесь. Нащо я з вами зв'язалася? От не було мені що робити, да? Захотіла кроликів. Вже й не рада. З тими кроликами. І ті лапу задер, і той лапу задер, і той лапу задер. Все. Ой, капець. Так, так що такі справи. Ну, що буде вже, то і буде. Ну, а що? Шкода, звісно, що так сталося. На гроші попали, бо теж ж не дешевш, не дешеве удовольствие. Ну, Хто не тримає, того не пропадає. Як ото кажуть. Падёж бува у всіх. Так що такі справи. Все, всім пока-пока. До наступного відео. Що в мене тут посходило? Все, всім пока-пока.